Слава Ісусу Христу! Питання священику можна написати в коментарях, і ми передамо отцю Василію.
Скажіть, будь ласка, як я недавно почав постити, що робити, як я до цього часу не знав, що то таке, і не постив. Не переживайте, кожному Бог дає шанс, і знаєте, як є у тій, е, на Пасху читається слово Івана Златоуста, ті, що прийшли в дев'ятій годині, в одинадцятій, в другій, в першій, і всім у кінці отримали однакову зарплату. Це Ісус каже, і тому не переживайте тим. Бог є милосердний, дуже добре, що ви до того прийшли. Отче, добро, скажіть, будь ласка, прошу вас, як мені бути і жити. У чоловіка вже п'ять років, у нас дві спільних дітей. Чоловік ще й досі під маминою опікою. Давно з його батьками дуже так, опіку. Живемо з його батьками, ага, живемо з його батьками, і дуже напружена ситуація, дуже багато зла отримую свою адресу, щоб ніколи не скривдити, багато тримаю в собі, але дуже важко, болить, дуже задихаюся від болю. Скажіть, будь ласка, що мені робити? Е, можна в лічку відповідь, прошу вас. А, прошу дуже. Відповідь не в лічку, відповідь це треба сказати всім, бо такі речі не є поодинокі. Я і так не знаю, хто ви та як ваше там прізвище. Але <clears throat> дивіться, я тільки що про це розказував. Відношення батьків і дітей – це є дуже серйозна у нас проблема. Дуже серйозна. Чому? Бо тому що батьки не знають, як виховувати дітей. Батьки бавляться з дітьми, як із своїми чимось власністю, не вкладаючи відповідальності, що завдання тата і мами навчити дітей до самостійного життя, адаптувати для життя в соціумі, щоб діти могли собі давати ради в суспільстві. Оце є завдання батька і матері. І це є наша проблема. Я думаю, що це треба починати із школи, Щоб молоді уже сьогодні ще, будучи дітьми, уже вчилися бути батьками і як вони будуть виховувати своїх дітей. Сьогоднішніх батьків ви вже не перевчите, бо ви будете зробити тільки скандал і проблеми. Для себе зробіть висновок, що як ви будете дорослими і у вас будуть діти, то ви до своїх дітей так відноситися не будете. Бо як сьогодні схочете маму чи тата переробляти, чи свекруху, чи свекра, чи, чи тьощу, нічого доброго не доб'єтеся, просто зробите вдома скандал. Для себе зробіть висновок. І не треба на тим нервуватися, що, що, Боже, тут зло тримаю, що мене зараз розірве на куски, бо так мене та нервує та, та, та свекруха чи ще щось. Нащо? Та посмійтеся з тих примітивних, недовчених, розумієте, але з повагою віднесіться, бо вони бідні, бідаки, десь і мали навчити. Вони не мали інтернету, так як ви сьогодні. Щось не то вже в інтернеті, там юриспруденція, ой, що це таке, зараз я подивлю в інтернеті. Е, там, сублімація, о, зараз я подивлю, що це таке в інтернеті. Раніше батьки того не мали, що всі могли, мали можливість піти до бібліотеки, щось почитати, щось навчити. Ви сьогодні маєте можливості великі. І тому з великої пошани до старших людей скажіть, ну, ладно, хай так буде. Зробіть для себе висновки. Я не буду таке робити, щоб дітей своїх принижувати. І буду знати, що відколи дитина моя народилася, ще не вміє ходити, а я вже думаю, як її вчити, щоб вона жила без мене. Знаєте, як дітей вчуть ходити? Спочатку беруть за руки і тримають. Та, ходи до тата, ходи, ходи. А ну тепер саменький, а ну давай саменький, без рук. Ви чуєте? Щоб дитину навчити ходити, треба перший раз за руки повести, а потім забрати руки, сказати, ну давай саменька, без рук. І так кожний крок зростання, кожен крок. Спочатку показав, потім без мами. Показав, розказав, потім без мами. Не лізьте в сім'ї молодих дітей ваших. Половина сімей, що порозводилося, через тата, маму, діда, бабу. Бо невістка не така, бо зять не такий, бо, бо це то молоді, вони нічого не знають, то раніше то то було, то ми були газди, а нині то що, то подивись на ту молодь, та то воно ніяке. Та на вас так само казали старші батьки.
Молодь – це то, що від, від котрих залежить майбутнє. А ви своє віджили, достойно змиріться з тим. Молодих підтримайте. Підтримайте молодих. Не просто конфлікт, а просто підтримайте. І все буде дуже добре. Так, вроді все прочитав. Та я читаю від Андрія. Так. Так, Оксана. Мій малий з особливими потребами постійно сидить, постійно заставляти вставати. Має аутизм і відсталість у розвитку. Постійно сидить, постійно заставляти вставати. Ну, я тут питання якби не дуже й поняв. А, а, це до того, якщо ви пишете до того, чи стояти, чи сидіти святими тайнами, я ж сказав, хто може ставати, стоять. Хто не може, то сидить. Практично ті люди, які є обмежені, якісь там мають якісь вади, здоров'я, ще щось інше. Ясне діло, що Бог не тиран. Ви маєте робити е, ці всі речі з радістю. Якщо ви не робите це з радістю, не робіть. Сіла як магук, сиди як магук цілу службу Божу. Навіть не махни ні раз пальцем, сиди там. Не треба. Ви маєте робити з любов'ю. Як ви робите це з любов'ю, робіть. Не робите з любов'ю, сиди. Щоб всі знали, що там сидить штурпак. От. Всі видять, що тупачі сидить. І все. Нема проблем. А до, до людей, які мають вади, які проблеми? Ну як ти заставиш каліку вставати, бо всі ті тайни винести? Господи Боже. Ісус Христос і наша церква, віра Христова, це не, це не, це не є якась тиранія, це релігія радости, це проповідництво любові. Ви маєте робити все з радістю, з любов'ю. Жертву приносити з радістю, з любов'ю, до церкви йти з радістю, тішитися. А це до церкви всі збирають, то вже скільки тій дитині наговорить, що вже й нема чого до церкви йти.
Нащо туди йти? Як ти йдеш в театр, представ собі, щоб трошки сі розвіяти, щоб піднести собі настрій, і здовж дорогу всі свариш до театру. Потім в гардеробі в театрі сваришся, потім заходиш, сідаєш на місце, сваришся, обмотікав всіх, хто там було. Ну то нащо тобі того театру? Ти проста собі така собі тваринка, розумієш? Та скотина така, хатна. Тобі не до театру. Йди в ліс. Але сокиру не бери з собою, бо ще собі шкоду зробиш. Треба, відповідно, куди ти йдеш, настроїти себе. Чого ти туди йдеш? До церкви. Я йду і хочу здибатися з Богом. Я не йду на суд, щоб мене судили і карали, на смерть засуджували. Я йду до Бога, бо там є прощення, Він дав мені можливість відкупитися. Я йду до, до Бога з'єднатися з тілом кров'ю Христа, бо Він дав своє тіло і кров, і я маю можливість сьогодні причаститися. Я йду до церкви, бо я тішуся. Я йду Богові подякувати. Я лечу на крилах. Я щасливий, що я маю можливість молитися. Раніше не було такої можливості. Церква була в підпіллі, радянська влада забороняла церкву взагалі. Сьогодні, слава Богу, я маю ту можливість і тішу. Отак, отак треба йти до Бога, до церкви, з радістю. І все, що робиться в церкві, має бути з радістю. Якщо в церкві нема радості в відносинах, то треба задуматися, що там щось не так. Щось не так із священником, щось не так із церковним клиром, ті, що працюють біля, біля церкви, ті, ті, хто у церкві створюють ту, ту е, атмосферу, розумієте? Щось не так. Якщо там нема любові, щось недобре. Церква – це Божа установа, Божа, де треба вчитися любити, це де вчитися людяності, вчитися милосердя, служити один одному, радіти, з радістю то все робити. Не робіть із церкви якусь... Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, як правильно вчиняти із хресними хрест, з хрестами, наскільки е, на, натільними, які не носиш, а є такі, що навіть не знаю, чиї вони. Дякую за відповідь. Ну, хрест – це є відзнака християнина. Е, є хрести пристойні, гарні, які передають по спадковості, там, тато дає синові, син передає своїм дітям і так далі. Є Є хрестики прості, такі дешеві, які там, ну, просто дешеві такі хрестики, які вдома стоять, вроді й не викинеш його, і одягати його вже як нема смислу. Берете всі ті хрестики в кульочок, поскладали в пакетик і до церкви принесли. Отче, отут є в мене речі, яких я не вживаю, вони є свячені, і от це я вам приніс, щоб ви з ними ви їх утилізували. <clears throat> Я читаю молитви над речами, які вийшли з-під ужитку, і їх знищую, оті речі, щоб вони не валялися де-небудь. Так же само і йдіть до ваших священників і вирішіть оце питання. Не треба їх перекладати з купи на купу. І це можуть бути хрестики ті, що на шию, ті, що висіли на стіні, впав, десь трошки там розбився, вишити, повішати його нема, ну, смислу. І викидати його не знаєш як, мусор не викинеш. Тому теж в кульочок, старі образи, іконки, старі, які вже вам, ну, такі маленькі ці образочки, знаєте, які вже трошки поламані, некрасиві. У кульочок і до церкви. Отець, оце е, речі вийшли з-під ужитку. От я вам приніс. Що з ним має отець робити, най собі сі займає. Галина Дмитрук, слава Ісусу Христу! Отче, чи можна, чи може людина благословляти? Наприклад, казати, я тебе благословляю, я вважаю, що ні. Треба казати, хай благословить тебе Господь. Як правильно? <clears throat> Ну, в нас, коли просять благословення, то ми кажемо, нехай Господь Бог благословить. Благословляти від імені людини може священник в богослужбових умовах і коли він виконує богослужіння. Одітий в священичі, священичі відзнаки. Священича відзнака – це навіть може бути підрясник, це може бути реверенда, ряса, чи що-небудь, тобто то, що він вже є одітий, і ти бачиш, що то є священник. Тоді він може казати, благословляю тебе на цю справу, на ту роботу, чи ще кудись. А ми, коли нас питаються, <clears throat> наприклад, діти йдуть до шлюбу і стають нас по обряді перед татом і мамою. І там ми кажемо, Господь Боже, е, ну, та, благослови тату і маму, так, до, до шлюбу. І батьки відповідають, нехай Бог благословить. Треба казати, нехай Бог благословить. А я тебе благословляю, це може говорити священник. Так, отче, я лікуюся за кордоном, чотири місяці не бачили чоловіка і дітей, постійно плачу і скучаю за чоловіком, хочу додому. Чи це погано, чи означає це, що я нетерпелива і гнівлю Бога? Ні, та чого гнівлю Бога? Це означає, що ви любите свого чоловіка, скучаєте за діточками. Це дуже добре. Часом Господь Бог нас розділяє.
Розділяє чоловіка від жінки, щоб вони відновили свої почуття, щоб ті почуття були яскравіші, кращі, гарніші. Дивіться, як то є важливо, коли людина, е, знаєте, голодному, як я кажу, все смакує, знаєш, навіть що би там не було, так? І часом, щоб відчути той смак якоїсь е, тої чи іншої страви, ти її, як будеш їсти кожен день, то вона тобі проїсться, і ти вже потім не схочеш їсти. І тому треба час від часу робити такі перерви. В церкві ці є, називаються перерви постами, так? Піст. Ми відмовляємося від якихось страв. І це для того, щоб наше життя прикрасити. Як би це дивно не виглядало, що обмежуючи себе в пості від якоїсь тої чи іншої їжі, ми потім е, ну, відновлюємо смак до тої їжі. Так же само Господь Бог часом нас розділює, щоб ми були трошки далі один від одного, навіть починаючи дитина і мама. Знаєте, перший раз, коли дитину приведуть до садочку, то вона не, не сидить там цілий день. Ну, за деякими винятками, звісно. А так дитина там посидить дві години, все, мама вже біжить за дитиною. І... Бо дитина вже хоче мами. Я хочу мами, де моя мама? Розумієте? І от ці відрізки, коли розлучується двоє людей дорогих, воно дає можливість укріпити відносини. Тому ваша, оце то, що ви скучаєте дуже за чоловіком, це ознака того, що ви його любите, він для вас є дуже цінний, і взагалі ви хочете додому. Так що е, сприймайте це як дуже добре. Нічого це не є гріхом, це дуже добре. Це ознака того, наскільки ваші відносини є, є добрими. Від минулих власників залишилася банка із підписом «Свята вода», але я не впевнений, що там свята вода. Що зробити з цим? Винести під дерево, яке приносить плодоносне дерево, наприклад, черешня, яблука, сливка, і туди вилити воду, під корінь прямо. Просто так де-небудь не виливати. Під плодоносне дерево. Піти і вилити ту водичку. Баночку вимити, набрати чистої свяченої води.